Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні ми продовжуємо занурюватись у світ тлумачення прізвищ українців. Прізвище Атамас. Походження цього прізвища пов'язане зі словом «атаман». В минулому воно могло стосуватися будь-якої людини, яка очолювала щось, будь то держава чи стадо худоби. Прізвище Зубко, Зуб, Зубченко, Зубенко належить до стародавнього типу слов'янських родинних іменувань, утворених від особистих прізвиськ. Традиція давати людині індивідуальне прізвисько в доповнення до імені, отриманому при хрещенні, існувала на Русі і зберіглась до 17 сторіччя. Це пояснюється тим, що з тисяч хрестильних імен, записаних в святцях, на практиці використовувалось трохи більше 200. Проте величезним був запас прізвиськ, які дозволяли виділити людину серед інших носіїв того ж імені. Прізвисько Зубко, Зуб, Зубченко, Зубенко давали людині з міцними зубами або глузливому сперечальнику, якому на голодний зуб не потрапляй. Прізвище Шоха. Існує декілька версій походження цього рідкісного та незвичайного прізвища. Коріння цього прізвища за усіма версіями веде нас на схід. За першою версією, це прізвище іранського походження і пов'язане з ім'ям Шохе, що означає чистий чи світлий. За цією версією, носії цього прізвища могли мати родовід, зв'язки з чистотою або світлим майбутнім. Інша версія стверджує, що прізвище Шоха має арабське походження і пов'язане з ім'ям Шах, що перекладається як король чи володар. У цьому випадку носії прізвища могли мати зв'язок із королівськими родинами або володарями, а також займати високі пости в суспільстві. Ще одна версія стверджує, що прізвище Шоха пов'язане з тюркським словом «щоха», що означає небо чи небеса. За цією версією, носії цього прізвища могли бути пов'язані з небесними чи духовними силами, граючи особливу роль у суспільстві.
Прізвище Галайчук має декілька версій походження. За однією з них прізвище має топонімічне походження з назвою міста Галич або села Галайки Київської області. За іншою версією, прізвище походить від застарілого українського слова «галая», що позначає красиву блискучу шерсть, волосся або хутро. Отже, прізвище Галайчук могло виникнути для опису людини з такими особливостями зовнішності чи професійною зайнятістю, пов'язаною з хутром чи вовною. До речі, вже згадана нами назва села Галайки за місцевими переказами походить від козака на ім'я Галая. Також є версія про походження прізвища від чоловічого імені Галаша, яке має тюркське чи монгольське походження. Отже, це прізвище може вказувати на лінію предків. За ще однією версією, це прізвище є похідним від прізвища Галаєвич або Галавич, що було поширене у Волинській області. Також прізвище Галайчук може бути топонімічною відмінністю від прізвища Головач, існуючого в західних регіонах України та Польщі. Прізвища Удовенко, Безбатченко пов'язані зі словом «вдова», «без батька». Суфікс «енко» означає, що прізвище було дано сину вдови. Ці прізвища відомі ще із запорізько-січових компутів, із реєстрових списків офіційного козацтва. Війна нещадно позбавляла сімейного вогнища українських лицарів. Хто гинув на полі бою, хто, не уникнувши полону, пастушив у Криму, мостив дороги в Туреччині чи страждав на галерах. Їхні ж діти росли і виростали лише під жіночим крилом. Важко, голодно та холодно росли, але з мамою. Але не менше було й тих, чиї родові корені біда підрізала ще рішучіше. Дитина залишалась на білому світі і без батька, і без матері. Так виникли прізвища Сирота, Сиротюк, Сиротенко, Сироткін. Прізвище Аксьоненко. В основі прізвища лежить грецький глагол, який в перекладі означає зростати, збільшувати, множити. Хлопців називали так на честь ранньохристиянського святого Аксентія Вифінського. Суфікс «енко» вказує на відношення до голови родини син Аксена.
Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.